Дрони знову б'ють по заводах РФ, які обслуговують ворожий воєнпром. Цієї ночі ціллю безпілотників стали хімзавод «Азот» та Котовський пороховий завод. Стовпи вогню та диму поблизу хімзаводу «Азот» видно на кадрах очевидців. Місцевий мер заявив про 37 прильотів. Вранці записав відео поблизу заводу, нібито на підтвердження того, що руйнувань немає. Хімкомбінат «Азот» постачає компоненти вибухівки для артилерійських снарядів та авіабомб. Керівник Центру протидії корупції Андрій Коваленко підтверджує атаку і на Котовський пороховий завод, один із ключових виробників порохів УРФ. Його продукцію використовують десятки оборонних заводів. Без Котовська не стріляє ні град, ні смерч, пише Коваленко. Обидва підприємства не вперше атакують дрони. Загалом ворожа Міноборони заявляє про дронові атаки в 10 областях РФ. Атакували й тимчасово окупований Донецьк. Місцеві пишуть про гучні вибухи та прильоти.